Стівен Кінг. Протистояння. Розділ тридцять шостий. Частина друга. В Атласі відстань можна було відміряти пальцями, і все здавалося доволі простим. Трасою один до ай дев'яносто п'ять, ай дев'яносто п'ять до триста два, а тоді триста два на північний захід, крізь приозерні містечка західного Мейну, тією ж дорогою димоходом Нью-Гемпширу, а тоді до Вермонту. Стовінгтон був лише за тридцять миль на захід від Берра, і дістатися до нього можна було вермонтською трасою шістдесят один або ай вісімдесят дев'ять. «І скільки ж це буде разом?» – запитала Френ. Гарольд дістав лінійку, поміряв, а тоді звірився зі шкалою миляжу. «Ти не повіриш», – похмуро сказав він. «Що там, сто миль?» «Понад три сотні». «О Боже», – зітхнула Френ. «Це нищить мою ідею. Я десь читала, що можна пройти більшість штатів Нової Англії лише за день». «Це облуда», – мовив Гарольд своїм найученішим голосом. «Так, можна пройти чотирма штатами – Коннектикутом, Род-Айлендом, Массачусетсом і перетнути межу Вермонту за двадцять чотири години. І то все потрібно зробити як слід. Однак це схоже на загадку з двома переплетеними цвяхами. Якщо знаєш як, то розчепиш, а як ні, то нічого не вийде». «Звідки ж ти такого набрався, га?» Френ була вражена. «З книги рекордів Гіннеса», – презирливо бовкнув він, також відомої як домашня біблія юних оганквітців. Насправді я думав про велосипеди або ж, ну не знаю, можна взяти по скутеру. «Гарольде, ти геній», – урочисто виголосила Френ. Гарольд кашлянув і зашарівся, йому це полестило. «Завтра вранці можемо доїхати на велосипедах до Уелса, там є салон Хонди. Френ, ти їздила на їхніх скутерах?» «Навчуся, якщо сильно не гнатимемо». «О, їхати швидко було б нерозумно», – серйозно сказав Гарольд. «Ніколи не знаєш, раптом за крутим поворотом поперек дороги стоять розбиті автомобілі». «Так, таке не вгадати. Та нащо чекати до завтра? Чом би і сьогодні не вирушити?» «Ну, зараз уже за другу, далі Велсом ми не заїдемо. До того ж потрібно знайти собі належний одяг. Краще зробити це тут, в Оганквіті, бо ми знаємо, що де розташоване. І, звісно ж, нам потрібна зброя». От дивина, щойно Гарольд промовив останнє слово, Френні згадала про дитину. «А нащо нам зброя?» Він подивився на неї кілька секунд, а тоді опустив очі. Його шиєю до обличчя збирався червоний рум'янець.
Тому що поліції та судів більше не існує, а ти приваблива жінка, і деякі люди, певні чоловіки, можуть повестися не по-джентльменськи, ось чому. Його обличчя стало мало не багряним. Він говорить про зґвалтування, подумала Френ. Про зґвалтування. Та кому схочеться мене ґвалтувати, я ж вагітна. Але тут навіть Гарольд нічого не пояснить, і якби ти відкрила рота і сказала потенційному ґвалтівникові: «Будь ласочка, не робіть цього, бо я ж вагітна», невже ти гадаєш, що почуєш у відповідь: «Йой, дамочко, перепрошую, піду-но зґвалтую іншу дівку». Гаразд, сказала вона, зброя так зброя, однак сьогодні ще можна встигнути до Велса. Перед від'їздом я волів би зробити одну річ, мовив Гарольд. Дах на коморі Мозеса Річардсона був вибухово гарячим. Коли вони видерлися на горище із сіном, Френі вся змокріла, та коли піднялися хисткою драбиною на дах, піт котився справжніми струмками. Блузка потемніла та обліпила її груди. Гарольде, ти справді гадаєш, що це так потрібно? Не знаю. У руках він тримав відро білої фарби і широку щітку, досі запаковану в целофан. Але комору видно з траси, і гадаю, якщо сюди хтось поїде, то саме цією дорогою. Хай там як, а це точно не зашкодить. Зашкодить, якщо впадеш і потрощиш кістки. Від спеки в неї розболілася голова, і кола, яку вони випили за обідом, так хлюпала в животі, що її мало не нудило. Полетиш, і тобі кінець. Не полечу, знервовано відказав Гарольд і глянув на неї. Френі, у тебе кепський вигляд. Це через спеку, прошепотіла вона. Господи, ну то спускайся, полеж під деревом, подивися, як людина-муха виробляє карколомні трюки на небезпечному похиленому на десять градусів даху комори Мозеса Річардсона. Давай без жартів, я й досі думаю, що це дурня, небезпечна дурня. Так, проте я почуватимуся краще, якщо це зроблю. Ну ж бо, Френ, спускайся. Нічого собі, він робить це для мене, подумала Френ. Він стояв перед нею спітнілий і наляканий, зі старим павутинням на гладких голих плечах, із животом, що звисав над поясом обтислих синіх джинсів, однак налаштований не налажати і зробити все правильно. Френ стала навшпиньки та цьомнула його в губи. Будь обережним, сказала вона, і швиденько полізла донизу, відчуваючи, як у животі хлюпочеться кола. Хльоп, хльоп, вгору вниз, брррр. Вона спускалася хутко, однак устигла помітити щастя у його вражених очах.
Френі злізла прицвяхованими перекладинами на засмічену сіном підлогу комори ще швидше, бо відчувала, що її зараз знудить. І хоча вона знала, що це від спеки, коли й дитини, що б подумав Гарольд, якби почув звуки блювання, вона хотіла зробити це на вулиці, щоб він себе не накручував, і встигла ледь-ледь. Гарольд спустився у чверть на четверту. Спечена шкіра горіла червоним, а руки були забризкані білою фарбою. Поки він працював, Френ задрімала під в'язом, що ріс у присадку Річардсона. Та покуняти як слід не вдалося, бо вона дослухалася до того, як скрипить гонт, і чекала, що він затріщить і пролунає відчайдушний крик бідолашного товстуна Гарольда, пролетить дев'яносто футів і розіб'ється об тверду землю. Та, дякувати Богу, вона цього не почула, і наразі він гордо стояв перед нею з трав'янисто-зеленими ногами, білими руками і червоними плечима. «Нащо ти фарбу спускав?» – поцікавилася вона. Не хотів її там лишати, вона могла загорітися від спеки і не стало б нашого напису. Френі знову зачудувалася з того, як старався Гарольд. Він не хотів налажати навіть із найменшою дрібничкою. Це було трохи лячно. Вони поглянули на дах комори. Свіжа фарба блищала і різко контрастувала з вигорілим зеленим гонтом, а слова нагадували Френ написи, які частенько траплялися на дахівках комор у південних штатах, щось на кшталт «Ісус вас спасе» або «Перекуси червоним індіанцем». Гарольд написав дещо інше. Поїхали до епідемцентру в Стовінгтоні, Вермонт, траса один до Велса, міжштатна дев'яносто п'ять до Портленда, траса триста два до Барра, міжштатна вісімдесят дев'ять до Стовінгтона. Залишили Оганквіт другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого. Гарольд Емері Лодер. Френсіс Голдсміт. Я не знав твого другого імені, сказав Гарольд вибачливим тоном. Та нічого, озвалася Френ, не зводячи очей з напису. Перший рядок був написаний якраз під віконцем на даху, а останній з її ім'ям та прізвищем саме над ринвою. Як ти примудрився написати останній рядок? Це було нескладно, сором'язливо відповів він. Трохи ногами в повітрі погойдав, то й усе. Ох, Гарольде, міг би і без мене підписатися. Але ж ми команда, сказав він, а тоді полохливо глянув на неї. Чи не так? Гадаю, що так, якщо ти не вб'єшся. Зголоднів? Він усміхнувся на всі зуби. Як вовк.
Тоді ходімо їсти, а ще змащу твої опіки дитячою олійкою. Гарольде, хочеш чи ні, а доведеться носити футболку. На спині ти сьогодні вже не поспиш. Спатиму, як дитина, усміхнувся до неї Гарольд. Френ усміхнулася у відповідь. Вони повечеряли консервами та запили їх кулейдом. Його замішала Френ, тож напій був із цукром. А пізніше, коли почало сутеніти, Гарольд прийшов додому Голдсмітів та приніс щось під пахвою. Це належало Еймі, сказав він. Знайшов його на горищі. Здається, батьки зробили їй подарунок, коли вона закінчила середню школу. Навіть не знаю, чи він досі працює, та я взяв батарейки в госптоварах. Гарольд поплескав по кишені, з якої випирали батарейки Еверреді. То був портативний фонограф із пластиковою кришкою, того ж типу, що випускали для тринадцяти-чотирнадцятирічних дівчаток, щоб вони могли брати їх із собою на пляжні вечірки чи пікніки. Такі фонографи робили під сингли сорокоп'ятки, які видавали Осмонди, Ліф Герет, Джон Траволта і Шон Кесіді. Френ дивилася на апарат і відчувала, як на очі набігають сльози. «Ну, – мовила вона, – перевіримо». Фонограф працював, тож вони поставили його на журнальний столик, сіли по різні боки дивана, що стояв навпроти, і майже чотири години слухали, як музика мертвого світу сповнює теплу ніч, і їхні обличчя світилися мовчазним і тужливим зачудуванням.